Всім привіт! З вами знову я, UnEl1te. І як бачите, це наше друге відео зі звуком. Ну, це для мене може й невеличкий юбілей. Зараз ми будемо грати в гру, яка називається Dead Zed. Ось вона, коротше. Я почав гру, але я ще нічого не зробив. Щас. Ось, давайте прям рестарт, нову гру. Туторіал. Ви прокинулися посередині зомбі-апокаліпсису. Спецназовці сказали, що ви маєте протриматися 40 днів, щоб вам допомогли звідти вибратися. Час — це наш ресурс. Спробуйте отримувати трохи часу, вбиваючи зомбіків. Бачите, там стрілочка показує time, дві крапочки 30. Це означає, що в нас 30 часу, за час можна там купувати різні штуки або на експедиції людей посилати. Натисніть наступну хвилю, кнопку «Наступна хвиля», щоб привітати хвилю зомбіків. Окей, його натисніть. Це Controls, ну, вони, коротше, для, як сказати, ну, для комп'ютера. Але я граю на iPad, тут все ясно. Патрончик — це стріляти і що далі. Текс. Я трошки пограв і зрозумів вже, як це грати. Трохи. Щоб на відео не бути тупим. Текс.
Hello, cutie pie.
Яким чином ви тут опинилися? От скажи, от чого ти йдеш? Чого ти сюди йдеш? Ти що, тупий? Ти бачиш, що на тебе пушка направлена? Ну, окей.
Окей.
Ну, не бачиш, я вам розкажу все, щоб не задовгувати відео. Я, коротше, Нам дають Ми отримали трохи часу, бачите, у нас вже time 65.
Туторіал. Знов. Зараз чисто.
Натисніть Continue, щоб... Ну, коротше, тут розказувалось, що можна, ось бачите, надсилати на різні будиночки чувачків і там буде час, time required. І ми на це тратимо свій час. А на час, ну, час, типу, ми не можемо на будинки інші сірі. Я на них натискаю, і там зараз не можна. Можна тільки на ті, які поки що доступні, бо в нас не вистачає часу, щоб їх дослідити. Я би по тому, щоб зараз Ось сюди піти. Там треба 30 часу, але зато ми знайдемо Submachine Gun. Це пістолет-кулемет такий. Так що погнали, Next Way натискаємо. І зараз будемо підтримуватися. А чого ви вночі прийшли? Ви що, скотиняки зі сходу? Ну окей, окей. Ох, знаєте, про кого я кажу, маючи на увазі скотиняк зі сходу. У мене якимось чином, я не знаю яким, виявилося, що 9% моїх глядачів із Рашки, уявляєте? Я взагалі не знаю, як це так. Яким чином це взагалі відбулося? А ні, мені просто дали пістолет. Що за бред? Фігня якась. Ну, дивіться. Тут, коротше, туторіал, я вам розкажу все, щоб не задовгувати відео. Є, коротше, нам дають сурвайверсів. Це я їх буду називати виживанці, бо я не знаю, як правильно казати. Так що напишіть в коментарях, будь ласка. Так. <laughs> Так що нам дали тільки що виживанця. Ми його знайшли, наша експедиція його знайшла. Куди я натискав спочатку відео, там, де будиночки і були такі мішені. Тепер він не призначений. Ми можемо його призначити на одну із трьох задач. Перша задача — це shooting. Shooting — це стрільба. Він буде нам допомагати вбивати зомбіків, коли ми в хвилях відстрілюємось. Це безпечна локація. Ну, безпечно це робити. Але прикол в тому, що shooting ще й для іншого треба, для Search Party. Для Search Party треба shooting. І shooting — це така червона циферка. Бачите, тут один у цього персонажа, а в цього два. Так що він погано стріляє, його краще на shooting не ставити. Що я там казав? Про Search Party. Для Search Party треба оцей от синій показник, це Search, це пошук. Тобто пошукова бригада, можна так назвати. Вона шукає нам різних інших виживших. Я не знаю, як правильно українською. Будь ласка, напишіть. Може, й виживших, я не знаю. Вона нам шукає інших виживанців. Я буду їх так називати, все. Мені так подобається, я нічого не знаю. І пушки різні. Ось, бачите, ми отримали тільки що пістолет.
І він буде нашим другою зброєю. Прикол в тому, що я трошки пограв і знаю тепер, що той пістолет, він прикольний доволі. І він може стріляти чергою. Ні, він повністю автоматичний. Так, я розказував про персонажів. Друга група — це зелена циферка, це repairing. Вона ремонтує нашу стіну. Коли якийсь зомбік проходить, і ми його не вбиваємо, то він наносить якийсь урон нашій барикаді. Барикаду можна ось тут от побачити, в Guns Repairs. Справа в цій книжечці, бачите, Repairs Barricade State 1007. Її можна ремонтувати. Ось бачите, там є плюс 57%, плюс 107, плюс 207. Це воно додається, коротше. Але для цього треба час витрачати. А час би не хотілося витрачати. Тому я, мабуть, краще цього Survivors поставлю на repairing, бо в нього, ну, доволі хороший скіл repairing. Справді. Мені. Да, ну хороший, коротше. І Search Party. Я не дорозказував про неї. Там внизу пишеться, що Search Party is relatively well protected. Relatively well protected — це не значить, що вона добре захищена. Це значить, що там персонаж все одно може померти в будь-яку секунду. Search Party — це єдина небезпечна робота, на ній персонаж може померти, а на shooting і repairing він не помирає. Well protected — це не значить, що добре захищено. Знов повторюю. Ось добре захищено — це коли safe, тоді ніхто не помирає. Може бути таке, дивіться, зараз ось цього визначаю, і воно, бачите, poorly protected. Це жахливо взагалі, це жах. Це дуже жахливо. Він може померти на другій хвилі або на першій. Так що я би такого не радив. Я би радив або Relatively Well Protected, або Safe. А найкраще Safe, якщо у вас є така можливість. Того що коли персонаж помирає, то це погано. Я би цього взагалі не хотів. До цього зараз ставлю на repairing і погнали на наступну хвилю. Кого пошлемо? Я не знаю, який тут смисл, дивіться. Тут Pistol and Survivors. Я, мабуть, сюди поставлю, тому що я менше часу хочу потратити. Може, знайду як двох виживанців. Боже, мені це слово подобається. Давайте занесемо його в український словник. Виживанці. Орки, що ви від мене хочете? Де ти? Ну ти не бачиш, що тут на тебе не чекає, тебе тут не просять. Ну чого ти прийшов в мою країну? Ну що ти від мене хочеш?
Ну що? Я тебе не чекав. Нікого не знайшов. Прекрасно. Прекрасно. Красавчик. Жесть. Дуже круто. Нічого не знайшов. Погнали на наступну хвилю. О, орк біжить за пральною машинкою, як мило. Ой, пробач. Я нічого не знаю. Там, коротше, якщо поставити на shooting, то там може бути таке, що вони всіх будуть <laughs> розстрілювати чисто за мене. Це друга спроба зняти відео, бо перший раз вийшло так, що звуки пострілу і звуки музики були занадто гучні, і мій голос майже не було чутно. Сподіваюся, що цього разу все буде чути, і я прекрасно все зніму. Ось так. Її можна скачати на App Store або на Google Play. Нічого не знайшов, прекрасно. Вже три будинки залутав і все одно нічого не знайшов. От я це просто ненавиджу. Ну це ж жах.
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Might find submachine gun and survivors. Сподіваюсь, що я знайду таких тих survivors.
Nope.
Виживанців. О, а чого вночі? От я не розумію, ну вночі як можна? О, і ще один. Як мило. Подивіться. Ой, нема. А, давай протестимо нашу нову пушку. Я би не сказав, що він дуже добрий, я би краще стріляв із тої пушки мисливської гвинтівки, яку нам дали спочатку. Тож давайте візьмемо її. Бо вона з одного удара може виробити, якщо гарно стрельнути в хедшот. Ось, бачите? Чорт, не попав. Хочу швидше, там теж іде якийсь москаль. Все. О, а це вже я розумію. Ось це набагато краще. Знайшов якийсь інграм. Ми його беремо замість пістолета. І Survivors, виживанці. Їх всіх сюди. Це жах. Це жах.
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Well protected relatively poor chance. Ну, хоча би. Хоча би. Той. Не weak chance. Weak chance — це взагалі саме жахливе. Вони тоді нічого не знаходять. Ви ж самі бачите. О! Тільки Survivors. Мені оце от треба. Мені пушки нові не треба. Мені нормально саме з цією гвинтівкою. Я з нею взагалі прекрасно почуваюся. Але, ну, того, що в цих кулеметів дуже велика віддача і нею. Ой, ще один. І нею незручно управляти на айпаді, на планшетах, коротше.
Та що ж ви не помираєте? От я не розумію.
Можете рассказать про вот эти вот 8 лет, там домбили Бомбас, короче.
Оцього я ненавиджу, бо в нього так голова скажено крутиться. Що по ньому. О, а го тут з пістолета чекнуть. Ви це бачили? О, аж трьох. Аж трьох. Ту-ту-ту-ту-ту. Прекрасно. Ось, значить, оцього сюди. Цього сюди. Цього сюди. Хоча ні. Такс. Я хз навіть. Оцього може сюди. І тоді ось цього сюди. О! Хоча ні. Та чо не можна? Fully protected, все одно. А якщо так? Що всіх сюди додати? Прямо цього теж. Стій. А якщо ось так? О! Ось це от мені подобається. Ось це от мені подобається. Все, бачите, well protected і good check. Ось зараз ми будемо знаходити їх просто кучу. Я вам кажу. Щось трошки залагало, бачите, я натискаю, воно не знаходиться. Ну окей. Ось сюди. А, я поняв. Це типу я не натискав на ті, я натискав на ті, що з хрестиком. Submachine gun. Чи МП5? Го МП5. Я знаю, що 100% знайдемо. Ну, бо у нас тепер прям супер крута штука. Супер крута паті. Чувачки наших. Хедшот. Та що вас так багато біжить за О, Скабєєва, привіт. Яким чином ти тут опинилася? Тебе сюди не звали. Це що, тобі перший канал російського телебачення? О, текс. Щось їх занадто багато. А той чел мені взагалі не допомагає, який там ще стоїть, крім мене. Та дайте я попаду. Ого, плюс 5 хедшот, це нормально. І давай ще один хедшот. Та чорт! Я хотів іще один хедшот. Так, ставимо цю от фігню, бо в неї віддача маленька. Survivor, жаль, не знайшов? Ну, пофіг. Абсолютно. Next Wave. Це буде останній день, того що і так вже забагато пройшли. О, аж двоє. Подивіться на них, які милі. Що ти хочеш, Сімоньян?
О, Соловйов. Текс, що вони від мене хочуть? Чому вони взагалі прийшли сюди? Я не розумію. О, бачите, я в нього не стріляв, а він помер. От той. Я не знаю, як його показати ще раз. Стрельну йому, хай він. Ось, оцей от. Я в нього не стріляв. Щас, оцей. Я в нього типу. Так, стій, стій. Швидше, швидше. Все. Нічого не знайшов, прекрасно. Так, то на наступній серії ми вже це завершимо. Бачите, ми зачекали два квартальчики невеличкі. Сподіваюся, вам відео сподобалося, тоді ставте лайк. А якщо не сподобалось, то ставте дизлайк і поясніть в коментарях, чому вам воно не сподобалося. Будь ласка, я вас прошу. Бо якщо ви дизлайк ставите, то я не розумію, чому ви ставите дизлайк і мій контент вам далі не буде подобатися. Тож, оце от ми вже будемо в наступній серії робити. Сподіваюся, вам сподобалось. Знов це кажу, повторююсь. Всім пока. Бувайте.